Як проходить огляд у проктолога? Проктолог спочатку виконує пальцевий ректальний огляд. Це дає змогу оцінити стан прямої кишки та області навколо неї. При необхідності проводимо аноскопію або ректороманоскопію. Сьогодні розкажу про аноскопію. Для огляду використовуємо ось такий спеціальний інструмент, який називається аноскоп. За його допомогою можна оглянути анальний канал, ділянку, де знаходиться геморроїдальна тканина, оцінити слизову прямої кишки та визначити інші захворювання прямої кишки. І, звичайно ж, найчастішим питанням від пацієнтів є: а чи буде боляче? Боляче не буде. Для огляду використовуємо спеціальний знеболюючий гель. Огляд у проктолога нічим не страшніший, ніж огляд у гінеколога. Всі знають, що гінеколог для огляду використовує спеціальне дзеркало, і жінки не бояться і не соромляться йти до цього лікаря. То чому ж до проктолога так страшно? Усім людям старше 40 років потрібно проходити регулярний огляд у проктолога, адже саме у цей вік значно зростає ризик появи та розвитку злоякісних захворювань шлунково-кишкового тракту. Дбайте про своє здоров'я, чекаю вас на огляді.